25 лютого 2023 року авіація Сил оборони України завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили 3 кацапські безпілотні літальні апарати різних типів: «Орлан-10», «Supercam S-350 та «Ланцет-3». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, 2 райони зосередження живої сили, радіолокаційну станцію, станцію радіоелектронної боротьби рашистів, а також ще 2 важливих ворожих цілі.
В тимчасово окупованому кацапами Маріуполі пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Бєлгород знову прогреміли потужні вибухи. У тимчасово окупованому Криму рашисти побоюються приходу Збройних сил України і нарощують оборону. Зокрема, будують фортифікаційні споруди. Із ГАУ Челябінськ для виконання інженерних робіт прибуло 150 строковиків рашистського вермахту.